Вітаю! Давайте знайомитися. Мене звати Світлана Здержатель, і я психолог. Я працюю в таких напрямках, як гештальт-терапія та арт-терапія. Також в мене є знання по психіатрії, тому якщо у клієнта є якісь то проблеми з депресією або з панічними атаками, то я зможу допомогти, тому що я знаю, як з цим впоратися. Коли я подорослішала та почала жити самостійним життям, я не дуже розуміла себе. Не розуміла, чого я хочу, чого я прагну, які бажання в мене є, тому що я вирісла у дуже гіперопікаючій сім'ї, і слідством цього було те, що я в житті загубилася. Також в мене були проблеми з кордонами. Я не могла відстоювати себе, і коли мені ситуація не подобалася, то мені краще було піти з цієї ситуації, не рішати її, чим відстояти себе та розповісти про свої бажання. Також в мене були проблеми з будуванням контактів з оточуючими. Я дуже часто зчитувала чужі почуття, чужі емоції, які я викликаю у людей, і пристосовувалася до них. І це не було для мене комфортно. Я дуже часто у компаніях відчувала себе некомфортно. Також в мене були проблеми з почуттями. Я логікою дуже хорошо управляла, а от що я відчуваю, в цьому я губилася. Але як-тось я зустріла свою знайому, коли ми були разом на відпочинку, і я була в захваті від того, як вона, коли зібралася велика компанія, дуже впевнена в собі, спілкувалася з кожним. Вона була дуже розкута, вона знала, що кому можна сказати, і люди дуже на неї реагували позитивно.
Тоді я ще узнала, що вона набирає групу для навчання гештальт-терапії. І це був мій шанс, щоб змінити те, що мені не подобалося. Так, у 2019 році я прийшла у гештальт-терапію, і перший рік ми займалися тим, що працювали над собою. У період навчання гештальт-терапії, а це дуже довгий шлях, це 5 років навчання, я ще закінчила магістратуру з психології. Також я отримала спеціалізацію гештальт-терапія для дітей та батьків. Зараз я закінчую навчання по психіатрії для психологів. Також у мене є спеціалізація з арт-терапії та ПТСР. На теперішній час я чітко можу сказати, що психотерапія змінила мене та моє життя. В мене дуже гарні відносини з оточуючими. Я вмію будувати контакти і залишатися у контактах іменно з тими людьми, з якими мені комфортно. В мене налагодились відносини у моїй сім'ї. Також після того, як я пройшла курс по вивченню, як розуміти своїх дітей, в мене налагодились відносини з моїми дітьми, і я чітко знаю, чого можна робити у вихованні дітей, а чого ні. І як виростити щасливу, впевнену у собі дитину. Також в мене є дуже велика цінність – це моя професія. І ті результати, які я отримаю від клієнтів після проходження курсу психотерапії, мене дуже надихають на нові дії. І я бачу багато змін, я радію, коли мої клієнти починають жити більш повноцінним життям, коли вони навчаються опиратися на себе, коли вони розуміють, у чому їхня цінність, коли вони змінюють своє життя і на краще, і почувають себе щасливими. І це дуже велика подяка від них за мою працю.
Я вважаю, що сама велика цінність знаходиться у самої людини. Кожна людина унікальна, і в цьому і є її цінність. Тому до кожного клієнта в мене є індивідуальний підхід, який саме для неї допоможе впізнати себе, розкритися та зрозуміти, що саме вона прагне. Також я дуже емпатійна. Я можу з людиною співпереживати її якісь то почуття. Я можу відчувати, коли вона знаходиться у дуже негарному стані. Також ми разом можемо радіти її успіхам. Ще я ніколи не нав'язую клієнтам свої думки, тому що моє бачення життя може дуже відлічатися від бачення того, як привик жити клієнт. Також я можу давати дуже багато підтримки та ресурсу. На своїх сеансах я спочатку вислуховую клієнта, щоб зрозуміти, як саме він будує своє життя та відносини. Розпитую про його бажання, відчуття, в якому стані він зараз та що його не влаштовує у житті. Використовую методи арт-терапії, щоб клієнт зміг зрозуміти себе найкраще. Якщо ви шукаєте професійного та творчого психотерапевта, готового допомогти вам з вирішенням будь-яких проблем, я буду рада стати вашим партнером у цьому процесі. Звертайтеся.